М Г Д-генератор, що він генерує та як працює, підготував Козиревський Олександр. Зараз людство живе у часі, коли неможливо існувати без технологій та гаджетів, але через них ми щоденно витрачаємо велику кількість електроенергії, і запаси природних видобувних ресурсів не нескінченні. Тому потрібно шукати нові, більш альтернативні способи отримання електроенергії. Таких методів вже існує дуже багато, але сьогодні поговоримо про один з них – М Г Д-генератор. Магнітогідродинамічний генератор – це електроенергетичний пристрій, у якому під дією закономірностей магнітної динаміки відбувається перетворення теплової або кінетичної енергії електропровідного середовища в електричну енергію постійного струму. На уроках фізики ми вже вивчали явище електромагнітної індукції. Принцип роботи М Г Д генератору оснований на цьому явищі, як і генератор індукційного струму, але потрібно розібратися глибше у його побудові та генеруванні. На цьому рисунку можна побачити будову М Г Д-генератора, де один – обкладка електромагніту, два – струмоз'ємні електроди, з яких знімається отримана електроенергія, три – система введення використовуваного газу, чотири – вихід продуктів згоряння, п'ять – робочий канал, шість – сопло. На відміну від генератора індукційного струму, магнітогідродинамічний генератор не має елементу, що обертається. Принцип дії М Г Д-генератора заснований на законі електромагнітної індукції Майкла Фарадея. При русі електропровідного середовища з певною швидкістю вздовж каналу прямокутного перерізу в магнітному полі в кожній її точці виникає локальна Е Р С. Між електродами виникне різниця потенціалів, а в плазмі електричне поле спрямовано проти індукційного. Робочим тілом в М Г Д-генераторі можуть бути іонізовані гази, плазма, рідкі метали, електроліти. Однак для створення генераторів енергетичного призначення найбільш підходящим робочим тілом виявилася плазма. На даний момент М Г Д-генератори застосовують лише на великих промислових чи наукових підприємствах, оскільки його обслуговування дуже дорогоцінне, а також є певні мінуси. Наприклад, магнітогідродинамічний генератор може розплавитись, якщо його безперервно використовувати, оскільки при пропусканні русі робочого тіла саме тіло нагрівається до високих температур. Висновок. Отже, сьогодні ми розглянули механізм, який перетворює теплову енергію на електричну, а саме М Г Д-генератор. Розглянули його будову, принцип роботи, застосування та ефективність дії. Дізналися про мінуси цього пристрою та почули інформацію про те, чому його не часто застосовують у повсякденному житті. Дякую за увагу!